Звукорежисерським пультом, і ми продовжуємо наш вечірній ефір.
У нашій студії Олена Чинка, вона спортсменка і громадська діячка, майстер спорту і е, зі спортивних танців е, на візках, і здобула, це починаю одразу з е, інформаційного приводу, е, здобула чотири золотих медалі на останньому чемпіонаті світу в Нідерландах.
Кубок світу.
Кубок світу в Нідерландах. Ну, загалом у вас значно більше медалей, так? Скільки?
Вже більше, ніж тридцять, майже сорок.
З, з цими, з, з цими, з цими е, останніми. Почнемо, напевно, з чемпіона, з Кубку світу в Нідерландах, коли відбувався, в яких дисциплінах, от загалом поговоримо про це для початку.
Доброго вечора. Я танцюю в програмах чотирьох. Дві програми ми танцюємо з партнером Олександром Онищенко. Це програма європейська і латиноамериканська, і от в яких ми взяли два золота. Також я беру участь у програмі фрістайл, тобто це вільний танець, і сінгли, там, де беруть участь серед дівчат, там п'ять танців, повільний вальс, танго, самба, румба та джайв.
Підготовка до цього всього, як вона, який вигляд вона має в Україні? Це все е, ініціативи приватні дуже часто, чи ну, на державному рівні, на інституційному рівні є заклади, відповідні тренери і так далі?
Так, звичайно, нас підтримує держава, Паралімпійський комітет в особі пана Сушкевича. От, у нас є головний тренер збірної Чиж Олена Леонідівна. От, також є ще наші тренери, там Ірина Котирло, вона на візку, от, там Світлана Крюкова, це з фрістайла. Тобто це, знаєте, така ціла команда. От, і, і над всіма програмами ми всі працюємо. У нас є тренування, які плануються, і перед поїздками вже у нас є збори. Тобто вони тривають два тижні, ми кожен день тренуємося і готуємося так, щоб вже бути готовими, ну, на сто відсотків.
Яке місце українських е, спортсменів в, от, на, ну, та, зокрема, навіть хоча б на прикладі цього Кубка світу? Наскільки ми сильна команда?
Ми сильна команда, ми привезли, якщо говорити по місцях, то десять перших місць, два других місця і одне третє місце. А якщо ми будемо рахувати по спортсменам, як це ми робимо, це сімнадцять золотих медалей, чотири срібла і одна бронзова медаль. Ми перше місце у заліку серед країн.
Наскільки це отримало, от ви назвали зараз абсолютно фантастичні а, цифри за, за своїми досягненнями, наскільки це викликало резонанс, е, наприклад, серед тих самих засобів масової інформації, чи загалом суспільний? Чи це така вузькоспеціалізована тема, яку, от, на жаль, бачать не всі?
На жаль, великого резонансу не було, але, ви знаєте, ми от, І з дівчатами, з хлопцями говорили про те, що е, треба робити так, такі заходи, щоб нас бачили і щоб теж нами пишалася наша країна, щоб люди бачили, і ми будемо також людей цим підтримувати своїм прикладом і своєю красою, своєю любов'ю. Тому будемо показувати <laughs> все, що ми вміємо. У нас дуже є багато програм, таких шоу-програм, які можуть прикрасити будь-який захід.
Наскільки це допомагає людям, можливо, ну, закритим дещо у собі, так, людям, які не наважуються, ну, не те, що виходити на сцену, наприклад, танцювати, а, в принципі, ну, виходити в люди. І ми неодноразово говорили про це в нашій студії, про певну проблему як з боку суспільства самого, яке, ну, дещо закриває іноді очі, так, на, на ті проблемні якісь моменти, які є в цьому контексті. І, зокрема, на проблеми, ну, і самих людей, так, які потрапили з тих чи інших причин в таку ситуацію, і не мають, можливо, от цього механізму, не знають схеми, зрештою, як можна зреалізовувати себе, незважаючи ні на що.
Ну, ви знаєте, тут є певна така проблематика того, що людина має, щоб мала можливість потрапити взагалі, ну, на заняття, чи там або, або спортом займатися там будь-яким, так, або танцями. Тобто оцю можливість доїхати до цього місця, чи є можливість соціального транспорту, чи є в цієї людини авто. От в цьому полягає певна, певні труднощі. Але, ви знаєте, я знаю таких людей, які ніколи не танцювали. <laughs> От, ну, наприклад, ну, не займалися до травми. От, наприклад, мій партнер Олександр. От, і, певно, оця, ну, така скованість, може, так невеличка, що як це вийти на сцену. А потім ти в це вливаєшся, займаєшся, тобі це подобається, і, ну, це зараз така краса.
Що а, треба, що, пе, спершу, який перший крок от для того, що би ви порадили? Можливо, нас чують ті, хто, кому важко не лише вийти на сцену і танцювати, а просто вийти на вулицю і, і, і просто вийти на вулицю. Що треба зробити для початку?
Для початку треба захотіти це зробити. Повинно бути бажання. Я хочу і я зроблю. І повірити. Повірити в те, що ти це зможеш зробити. І приходьте до нас на заняття в клуб «Березіль».
Куди? Де?
Вулиця Серафимовича, сім, це лівий берег, це Березняки.
Ми займаємося там кожного тижня. У нас планові тренування вівторок, четвер з дванадцятої до пів на четверту. І також є у нас ще окремі заняття, які ми доповнюючі беремо, тому що ми хочемо займатися якомога найбільше. От, ми всіх запрошуємо, тому що це дуже красивий вид спорту.
Скільки займає у вас от особисто часу підготовка до такого, до таких професійних виступів? Ви, ну, ви то професіонал, зрозуміло, що можна для себе, можна просто для того, щоб мати якесь заняття в житті, але ви ж то вже як професіонал виступаєте.
Ми виступаємо, ми не професіонали, ми спортсмени, які намагаємося робити це, робити це добре, як, якомога найбільше сил витратити, щоб у нас це вийшло і захистити честь нашої країни найкраще.
Але фактично професійно. І це постійні тренування.
Постійні тренування, так.
Наша система, вона якась і оригінальна, вона відрізняється від систем інших країн. От ви спілкуєтесь, очевидно, із спортсменами з різних країн. От підготовка наша, вона має якісь свої оригінальні такі національні особливості?
Так, звичайно, у нас особливість, наш тренер головний Олена Леонідівна, навчити людину, яка не відчуває свого тіла, так рухатися, як це вона може навчити. Це, це, це служіння от таким людям. І як в неї це виходить, ну ти просто дивуєшся, коли людина рухається і ко- кожне м'яз працює, і так це красиво виглядає. І я хочу сказати, що, наприклад, є команди, є спортсмени, які вони там шукають спонсорів, наприклад, щоб поїхати на змагання, тому що не, держава не підтримує. Слава Богу, нас держава підтримує, ми маємо можливість поїхати на чемпіонати світу, Європи, там відкритий чемпіонат протягом року. І в цьому, ну, є плюс.
В цьому, в цьому все хоч добре, та?
Так, так.
Є ще купа таких речей, які, напевно, та не напевно, які точно не зрозумілі людям, які, наприклад, не мають і не мали травми ніколи, тому що, ну, тому що це просто. Ти виходиш лише в красивій сукні, туфлях і там танцюєш, просто працюєш над собою, над своїм тілом. Тут, напевно, потрібен якийсь особливий візок, чи я помиляюся?
Так, звичайно, повинен бути танцювальний візок, який робиться саме під танцівника. У нас є прекрасні такі майстри в Дніпропетровську, ми робили візки собі з золотими такими руками, з головами такими добрими такі люди, які нам зробили із титану, вони дуже легкі. От, і ми пересуваємося, ми просто літаємо. Але ти повинен теж навчитися танцювати на ньому. І у нас певний час пішов, років три ми вчилися керувати візками, щоб ти відчував, що це твоє тіло, це
Це.
Це ніби як продовження тіла.
так, так, це твої ноги. І повинна бути чиста техніка, як техніка ніг здорових танцівників, так і повинен ти дуже чітко все виповнювати техніку на візку.
Ви танцювали до травми?
Так, народними танцями займалася.
А чим відрізняються спортивні бальні від народних? За, не знаю, за, та за чим? Просто чим відрізняються?
Ой, відрізняється, ну, усім це і, взагалі інша подача. Це ти, ну, от, наприклад, латиноамериканські, там самба, ну, це відкрите тіло, в тебе, ну, це певна така м, відкритість, десь сексуальність, ну, от в латиноамериканських танцях. Там у тебе там самба, ти знайомишся, там чача, ти вже там е, ближче до партнера. Ну, а румба – це кохання. От, там джайв, ти там плигаєш, як песик, <laughs> розумієте?
Чому в нас не телебачення?
Ці, ціла драматургія.
<laughs> Так, чому в нас не телебачення?
Це ціла...
Тому що а, насправді Олена, вона ж не просто розказує, вона ще показує.
А пасодобль, а пасодобль, це ми вже показуємо характер. Е, ну, ти знаєш, я піду погуляю саменька. Ні, дорогенька, ти будеш біля мене. Ні, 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 але я так хочу так залишитися, залишитися з тобою.
Вам що найбільше подобається?
Ой, я не можу сказати, що мені щось от саме так подобається. От, а, а, а європейська програма, ти відчуваєш е, партнера, але це десь там, знаєте, так десь всередині. У тебе є такі відкриті почуття до нього, але ти не можеш їх показати так, як от в латиноамериканській програмі. Тобто, ну, і там краса, і там краса, і ти перевтілюєшся, і, ну, це вистава.
Це ціла драматургія, насправді, що пані, про що пані Олена зараз розповідає в нашій студії. В мене більш прагматичне запитання, таке, ну, навіть меркантильне якоюсь мірою. В який спосіб матеріалізуються ваші нагороди, нагороди ваших колег в Україні, зокрема? Тобто, от ви отримали там купу медалей і ваші колеги на міжнародних, дуже таких престижних конкурсах і змаганнях. В який спосіб це тут, от що, що далі до вас приносять там, я не знаю, вітання від президента, чи, чи нагороджують, я не знаю, там квартирами, чи дають якісь грошові еквіваленти? Пам'ятаю, в цій студії ми, здається, чи не минулого року робили програму щодо паралімпійців, зокрема. Так, і дуже некоректні, якби з боку деяких представників влади, там лунали, здається, заяви, багато медалей, це ж всім треба платити.
Угу.
Ну, даруйте, я зараз не цитую прямо, але от подібні розмови якісь були, і ми про це, до речі, говорили якраз в нашій студії.
Так, я теж слідкувала за такими інтерв'ю і, Е, ну, пообіцяли, це у нас замміністра сказав, що як там паралімпійське, він сказав, що запитайте через два роки у нас, ми, буд-, ми перерівняємо до олімпійців. Ну, подивимося. Але якщо говорити про нас, то ми, на жаль, не, не являємося паралімпійським видом спорту, але нас підтримують. Ми маємо е, там зарплатню, так, як якщо ти е, штатний член е, збірної, і також е, нагор-, винагороди за е, перше, друге, третє місце в чемпіонат світу або чемпіонат Європи.
Mm, тобто є, є певні.
Так, так.
Кілька днів тому був Міжнародний день танцю, Всесвітній день танцю, здається. От ми якраз з Тетяною говорили, насправді, загалом тема танців в Україні, таке враження, що її не існує іноді, навіть у такі дні. Ну, я не кажу про людей, які в цьому заангажовані і, і працюють. Тобто ми не, не так багато знаємо відомих прізвищ, так, людей, які е, зайняті так чи, чи інакше в танцювальній культурі, там від балету до якихось там шоу-програм і, і так далі. Яка ситуація за, от, за кордоном? От ви займаєте перші місця, очевидно, ваші колеги-спортсмени з інших країн думають або вважають, що ну просто танцювальна культура у нас підтримується на найвищому рівні. От яка ситуація там у них і, і, і чи вони питають, от звідки, як ви так працюєте, чому ви так працюєте, чому у вас так виходить?
Ну, ви знаєте, якщо ми, ми спілкуємося і е, ми один одного, у нас є чому повчитися взагалі. Тому що у всіх, от про те, що ми говорили, у всіх різний підхід до е, занять. І кожен щось якісь там має свої такі родзинки, от, які ти дивишся, о, це класно зробили, а, а як це так він візком зробив, а як же ж, от, і ти там намагаєшся щось тобі, ага, треба йти вперед, щось шукати, шукати, шукати. І, в принципі, я вам скажу, що, ну, якщо ти маєш бажання, ти вже, ну, мабуть, на жаль, ти не думаєш, що яка там підтримка, ти просто йдеш вперед і займаєшся улюбленою справою.
Візуальна частина, яка є безумовно важливою, я маю на увазі костюми і звукова, аудіальна частина, музика.
Так.
Хто цим займається, хто вибирає це, як підбираються костюми? Ви самі там малюєте ескізи, чи є знайомі художники, з якими ви радитесь, і вони от роблять якісь макети там на початку, пропонують якісь свої варіанти?
Ну, от на сьогодні у нас склалася така ситуація, що е, у нас буде чемпіонат світу, і е, ми нашою командою е, дуже, ми мріємо от, про те, що у нас будуть нові костюми, тому що у нас є там сукні, в яких ми вже танцюємо там по десять років. От, і зараз ми працюємо над тим, щоб е, Ну, знайшлися люди, які нам допоможуть все ж таки профінансувати так, так, щоб ми всі були в нових костюмах, тому що ну, зараз така важка ситуація в державі, от слава Богу, що ми можемо їхати на чемпіонат, ну а вже решта, в чому не може держава допомогти, то ми намагаємося шукати людей, які нам допоможуть представити нашу країну на дуже високому рівні.
Профінансувати фактично це оновлення. Наступний е, кубок це буде восени, я так розумію, так?
Восени так.
Де, де відбудеться, і знову ж таки, чи та сама програма, що і тут в Нідерландах?
Це буде Бельгія. От ми готуємо е, програму європейську, латиноамериканську, фрістайл, сінгли. Тобто, знаєте, я кажу, багатостаночник такий, <laughs> от, тому що не все подобається. І е, ми працюємо на, на якимось, як ми кажемо, новими там фішечками такими, щоб здивувати на чемпіонаті.
То є професійні таємниці такі, такі.
Все ж таки. Так, звичайно, звичайно, це ж буде чемпіонат світу, і до нього ми готуємося дуже ретельно.
Багато учасників от від України, команда ваша велика?
Е, так, у нас е, майже, зараз у нас майже шістнадцять танцівників. От.
Ну, досить, досить велика. А сінгли, це представлено тільки для спортсменів на візках чи для спортсменів без візків так само є?
Ні, сінгли саме у нас є серед чоловіків, це одиночні катання, так, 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 є...
Угу. Угу. Як одиночні катання, от власне, тому я і запитую, що для спортсменів без візків цього немає, тільки парне.
Ні, ні, тільки так, так. Є, є серед чоловіків, є серед дівчат. От. Фрістайл у нас є там комбі, коли одна людина на ногах, інший танцівник на візку. От, також сольні фрістайли. От, ну і дуети, тобто коли два, дві людини на візках, і також, ну, от комбі, що я сказала, там вже танцюють програми, що латиноамериканська, що європейська, одна людина на ногах, а інша на візку.
А скільки років ви займаєтеся, от в Березілі, зокрема?
Десять років, в цьому році десять років.
Десять років. Ого, за цей час можна сказати, що зростає популярність? Не обов'язково, щоби, щоби ці люди ставали членами збірної, а займалися просто для того, щоб краще володіти своїм тілом і, і, і просто, щоб робити улюблену справу. Можна сказати, що якийсь інтерес виріс?
Так, звичайно, взагалі все це починалося, от Олена Леонідівна, вона починала це як реабілітація. От, і вже це все переросло у спорт. Тобто ти можеш займатися, головне, щоб у тебе було бажання. І, е, ви знаєте, я просто от дивлюся, вже ж скільки ми танцюємо, і є у нас спортсмени, там дівчатка, там, я дивлюся, от як ми познайомилися, коли людина, людину там привезли на візку, так? А зараз що, як вона танцює, як вона керує цим візком, які сильні м'язи. Тобто це дуже укріплює. Ти, ти будеш здоровіше, красивіше і
Тобто це працює як реабілітація окремо, незалежно від того, хочеш ти досягати щось на кубку чи ні.
Це взагалі реабілітація дуже хороша, так.
Що вас, ну, от через що довелось переступити самі, аби відновитись, так би мовити, зокрема, от в цьому жанрі, в цьому напрямку? Тому що, очевидно, там перший час якийсь після травми це дуже непрост, ну, ну, дуже непроста ситуація, так, і, і дуже важко знайти, напевно, мотивацію взагалі для будь-яких занять. І от ті люди, про яких ви зараз кажете, які приходять, і вони скуті, і вони, може, не розуміють до кінця, для чого це, А, але, зрештою, можливо, допомога, там, розмови там, вас і ваших колег із ними допомагають їм зрозуміти важливість цього і дають надію, що можна, зрештою, ну, реалізовувати себе, можна і далі працювати. От що вас спонукало? У вас були такі наставники якісь, якщо вчителі, якщо можна так їх назвати?
Так, звичайно. Я коли прийшла, ну от мене Олена Леонідівна запросила, от, і е, спочатку там, е, хто вже займався, там у нас Валера Бевзюк, там, мені так, так, Валера показує, там він мені все показував. От, от Ірочка Котирло, яка на візку у нас наш тренер, от, е, почала показувати, як керувати візком, там, що, як ти володієш. Ну, впер, ну, е, уявіть, у нас перші візки були, це е, була іскра. Тобто візок, я, як ми е, на першому чемпіонаті були, е, так,
А це назва така, так? Це як машинка, друкарська машинка «Ятрань», та? Це, якщо хтось пам'ятає, це такі двадцять п'ять років тому.
так, так. Ну от, ну вона перероблена, там е, робляться, ну, трошки перероблена, щоб було легше робити, ну, маневри.
<laughs> От приблизно те саме. Угу. Угу.
От, значить,
Але насправді це такий трошки вчорашній день.
ну, звичайно, звичайно, тоді, і тоді вже був трошечки, бо почали вже з'являтися танцювальні візки. Mm-hmm. От, але, о, на таких візочках і в фінал увійшли, молодці, розумієте? Тобто, ти коли їдеш на чемпіонат, ну, от для мене, я ставлю ціль просто зробити все, що я можу на даний момент зробити. От на, найбільше, що я можу зробити на даний момент. А потім можна рухатися далі.
Ну і, можливо, кілька слів тим, хто нас слухає. А, я не знаю, може, ви теж якусь кілька мотиваційних скажете таких речень про те, чому варто, ну, принаймні, цим займатися. Це не означає, що обов'язково треба танцювати. Можна почати малювати, можна почати писати, можна почати будь-що робити, направду. От чому це варто робити?
Варто себе реалізовувати, оце найголовніше. Ти просто повинен, якщо ти ще себе не знайшов, шукай. Щоб, хай, знаєте, ти дійдеш до цілі, ти просто Перетворися у цей шлях, і тоді в тебе все вийде. Коли ти будеш шляхом, ти будеш радіти від цього життя, і ти будеш дарувати іншим оцю любов до життя. Перетворися у шлях, до мрії ти дай, дійдеш. Там же Господь доведе.
Дякуємо дуже. Я думаю, що ця мотивація працює насправді для всіх, тому що я, я просто заслухавшись, навіть не знала вже, чи варто щось говорити, але потім вирішила таки подякувати, тому що почала думати про шлях. Не зовсім доречно в ефірі треба не думати про шлях, а треба все ж таки думати про ефір. Дякуємо вам, Олена Чинка, в нас спортсменка, громадська діячка, майстер спорту, член збірної України зі спортивних танців на візках. Бажаємо вам побільше медалей восени в Бельгії.
Дякуємо.
І е, зараз пропонуємо ще матеріал нашої колеги Лізи Кузьменко е, про те, як шість команд тестували Київ на дотик та звук.